І другий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора в першій IT-лізі SoftServe A2 проти команди Univisia. SoftServe A2, який перегони на цьому етапі у першій IT-лізі. Після цього Андрій Плекан 5-й, 16-й Остап Романів, 25-й Микола Марчук. Зараз момент, і що тут м'яч іде. Рахунок у цьому поєдинку. Зараз можливість. Ну і часу вже зіграли достатньо команди. Можливо, зараз який момент. Ще удар, і м'яч таки залітає у ворота. 1-0. SoftServe A2 відкриває рахунок у цьому поєдинку. М'яч, але знову Марчук, удар непоганий. Ще одна спроба. Марчук і забиває, нічого собі. Голасо, як кажуть, в такому випадку. Але, на щастя, все там обійшлося. Зараз Біловол забиває Артем, 3-0 і схоже SoftServe A2. Перехоплення. Але Сергій Малик, хороша передача на лівий фланг. Небезпечно ж, як і міг. Другий тайм поєдинку SoftServe A2 проти Univizії. 3-0 на користь SoftServe після першої половини зустрічі. Пригадаємо трішечки, що старт пресингують його доволі високо. Тут що у нас перехоплення, удар по воротах і м'яч у сітці. 3-1 забиває у нас Роман Хмиз. Щоб відігратися Сергій Малик, тут оточення двох відразу суперників. Не вдалося йому там зіграти, але м'яч залітає у ворота. Ну, 4-1 і SoftServe A2 збільшує свою перевагу. І зараз непогано там обіграв суперника. Андрій Денега, якщо я не помиляюся. Тут м'яч залишається у грі. І що? Все-таки першим на м'ячі віддав на правий фланг. Проведення на фланг лівий. Костянтин Петрик. Зараз Петрик забиває. Костянтин Петрик. 5-1. Дубль від Костянтина Петрика у цьому матчі. І у нас 2. Ну, але все обійшлося. Зараз фактично вихід один в один. Удар по воротах, який же ж гол! Браво! Просто браво! Класний м'яч зараз забиває SoftServe.